Мрієте про хрусткі, соковиті огірочки прямо з грядки, а отримуєте бліді та гіркі плоди. Швидше за все, вашим рослинам просто не вистачає правильного живлення. Сьогодні ми забудемо про складну хімію та магазинні пакети з незрозумілими складами. Я розповім вам про шість натуральних добрив для огірків, які перевірені поколіннями городників і справді працюють. Залишайтеся зі мною до кінця, і ви не тільки дізнаєтеся прості рецепти, але й відкриєте для себе головний секрет їх застосування, про який багато хто навіть не здогадується. Цей секрет може кардинально змінити ваш урожай. Перш ніж ми почнемо, давайте дещо прояснимо. Огірки – це справжні ненажери рослинного світу. За короткий сезон вони мають наростити потужну зелену масу та дати безліч плодів. На це йде колосальна кількість поживних речовин. Якщо ґрунт бідний, огірки починають сигналити нам, листя жовті, зав'язі опадають, а плоди ростуть кривими та несмачними. Наше завдання – вчасно і правильно їх нагодувати. І робитимемо ми це за допомогою того, що є практично на кожній дачі чи кухні. Отож, відкриває наш хіт-парад справжня легенда городу. Добриво номер один – це деревна зола. Не поспішайте кривити носа, це не просто попіл з мангала, це справжня скарбниця корисних речовин. Ви спитаєте, чому саме вона? Все просто. Зола – це безкоштовне і неймовірно багате джерело калію та фосфору. Саме калій відповідає за той солодкий смак і хрускіт огірочків, про який ми всі мріємо. А ще він робить рослини стійкішими до хвороб. Фосфор же допомагає огірку сформувати міцне коріння і зав'язати якомога більше майбутніх плодів. Крім того, в золі є кальцій, магній і купа інших мікроелементів. Справжній мультивітамінний комплекс для рослин. Як же її застосовувати? Найпростіший спосіб – у сухому вигляді. Просто розсипте приблизно по одній жмені золи навколо кожного куща. Потім акуратно, неглибоко загорніть її в ґрунт сапою або просто рукою. Але є спосіб ефективніший – приготувати зольний настій. Так поживні речовини дістануться коренів набагато швидше. Рецепт елементарний. Беремо одну склянку просіяної золи і заливаємо її десятьма літрами води, тобто звичайним відром. Добре все перемішуємо і залишаємо настоятись на добу, періодично помішуючи. Перед використанням настій потрібно процідити, і все.
Поливаємо наші огірочки під корінь, витрачаючи приблизно по пів літра на одну рослину. І найголовніше, використовуйте золу тільки від спалювання чистої деревини, гілок чи бадилля, жодного пластику, фарбованих дошок чи сміття. Інакше замість користі ви отруїте і ґрунт, і свій майбутній урожай. Ляй. Переходимо далі, і наш другий помічник ховається у вас на кухні. А ось другий наш помічник може багатьох здивувати, тому що це звичайні пекарські дріжджі. Так, ви все правильно почули. Як же це працює? Дріжджі – це не добриво у класичному розумінні, це живі мікроорганізми, крихітні грибки. Потрапляючи в теплий і вологий ґрунт, вони починають активно працювати та розмножуватися. Вони переробляють органіку в ґрунті, вивільняючи азот і фосфор. У результаті ці елементи стають легкодоступними для коренів огірків. По суті, дріжджі – це потужний стимулятор росту. Вони пробуджують корисну мікрофлору в ґрунті і допомагають рослинам наростити сильну здорову кореневу систему. А сильне коріння – запорука багатого врожаю. Приготувати таке підживлення дуже просто. Вам знадобиться сто грамів звичайних пресованих живих дріжджів. Розкришіть їх у відро з десятьма літрами теплої води. Важливий момент – вода має бути саме теплою, близько тридцяти градусів. Але в жодному разі не гарячою, інакше дріжджі загинуть. Щоб їх активувати, додайте у воду дві столові ложки цукру і добре розмішайте. Залиште відро в теплому місці на дві-три години. Ви зрозумієте, що все готово, коли на поверхні з'явиться характерна пінна шапка. Цим розчином поливайте огірки під корінь приблизно по літру на кожну рослину. Але запам'ятайте, дріжджі працюють тільки в прогрітому ґрунті, а ще в процесі бродіння вони споживають калій. Тому за тиждень-півтора після дріжджового підживлення обов'язково внесіть золу, щоб відновити баланс. З ККМ. А тепер перейдемо до справжнього зеленого золота для вашого городу. Наш третій рецепт – це настій кропиви. Так, тієї самої, яка так боляче жалить, якщо зайти в її зарості. Але для наших огірочків вона справжній еліксир життя. Чому саме кропива? Це безкоштовне та неймовірно ефективне джерело азоту у найлегкозасвоюванішій формі, а азот – це будівельний матеріал для рослин. Він потрібен огіркам для росту пишного, соковитого, яскраво-зеленого листя. Без достатньої кількості азоту листя буде блідим, маленьким, а батоги – тонкими та слабкими.
Крім азоту, у кропиві повно заліза, марганцю та вітамінів. Вона не просто годує, але й зміцнює імунітет рослин, роблячи їх більш стійкими до шкідників та хвороб, наприклад, до борошнистої роси. Готується цей чудозасіб елементарно просто. Візьміть будь-яку ємність, відро або бочку, головне не металеву, щоб уникнути окислення. Наповніть її приблизно на дві третини подрібненою кропивою. Можна рвати прямо з корінням, але краще брати молоді рослини до цвітіння, в них найбільше користі. Залийте кропиву водою, не доливаючи до країв сантиметрів десять, оскільки настій буде бродити. Накрийте ємність кришкою або плівкою, залишивши щілину для доступу повітря, і поставте в тепле місце. Раз на кілька днів перемішуйте настій палицею. Приблизно за один-два тижні, коли рідина потемніє і перестане сильно пінитися, ваше зелене добриво готове. Так, запах у нього, м'яко кажучи, специфічний, але це ознака якості. Перед застосуванням концентрат потрібно розбавити водою у пропорції один до десяти. І цим розчином поливайте огірки під корінь. Таке підживлення особливо гарне на початку росту, коли рослини активно нарощують зелену масу. На черзі рецепт номер чотири. Справжня знахідка для економних та практичних дачників. Це підживлення готується з того, що ми часто просто викидаємо. Йдеться про старий хліб, сухарі та хлібні скоринки. Може здатися дивним, але хліб – чудова основа для живильної закваски. В чому її секрет? Хліб, особливо житній, містить дріжджі, про які ми вже згадували. При замочуванні у воді вони активізуються і запускають процес бродіння. В результаті виходить слабокисле живильне середовище, яке дуже подобається огіркам. Ця закваска не тільки живить рослини, а й покращує стан ґрунту. Вона покращує структуру ґрунту, роблячи його більш пухким, повітряним та живим. А це своєю чергою полегшує доступ кисню до коренів, що надзвичайно важливо для здоров'я рослин. Рецепт приготування дуже простий. Візьміть звичайне десятилітрове відро і на дві третини заповніть його будь-якими хлібними залишками, скоринками, черствим хлібом, сухарями. Неважливо, білий він чи чорний. Залийте все це теплою водою, щоб вона повністю покрила хліб. Щоб маса не спливала, зверху можна покласти якийсь гніт, наприклад, тарілку з каменем. Поставте відро у тепле, сонячне місце і залиште бродити приблизно на тиждень. Готовність ви визначите за кислуватим запахом та бульбашками.
Після цього процідіть рідину через марлю або сито, а хлібну кашку можна відправити до компосту. Отриманий концентрат розбавте водою у співвідношенні один до трьох і використовуйте для поливу огірків під корінь. Таке підживлення стимулює ріст і цвітіння, роблячи ваші огірки сильними та врожайними. П'яте добриво в нашому списку – це справжні ласощі для ваших огірків, які допоможуть їм зав'язати якнайбільше плодів. Йдеться про настій з бананової шкірки. Перш ніж викинути шкурку від з'їденого банана, подумайте двічі, адже це цінна сировина для вашого городу. Так у чому ж користь? Бананова шкірка – справжній рекордсмен за вмістом калію. Причому калій у ній міститься у легкодоступній для рослин формі. А ми пам'ятаємо, що калій – це ключовий елемент, який відповідає за цвітіння, формування зав'язей та солодкість майбутніх огірочків. Якщо огіркам не вистачає калію, вони починають скидати квітки та маленькі зав'язі, а самі плоди виростають дрібними та несмачними. Крім калію, в шкірці є магній, фосфор та азот, які теж дуже важливі для гармонійного розвитку рослини. Приготувати банановий еліксир можна кількома способами. Найшвидший – свіжий настій. Візьміть шкірку від трьох-чотирьох бананів, дрібно її поріжте, покладіть у трилітрову банку і залийте теплою водою. Залиште настоюватися на два-три дні у теплому місці. Коли вода стане мутною, з'являться бульбашки, настій готовий. Процідіть його і без розбавлення поливайте огірки під корінь. Є й інший варіант – сушіння. Шкірку можна висушити на сонці, на батареї або в духовці до стану крихких чіпсів. Потім її потрібно подрібнити в порошок у кавомолці або просто потовкти. Цей порошок – чудове добриво тривалої дії. Його можна просто підсипати під кущі огірків перед поливом або додавати в лунки при посадці розсади. Це простий, екологічний та абсолютно безкоштовний спосіб дати вашим огіркам потужний калієвий заряд. І нарешті переходимо до шостого засобу. Це, можна сказати, важка артилерія для тих, хто націлений на максимальний майже промисловий урожай. Мова піде про курячий послід. Це одне з найпотужніших і найконцентрованіших органічних добрив. Чому ж він такий ефективний? Курячий послід – це справжній концентрат поживних речовин. Він містить величезну кількість азоту, фосфору, калію та кальцію у легкодоступній для рослин формі.
Одне таке підживлення здатне дати огіркам надпотужний поштовх до росту, буквально на очах перетворюючи кволі батоги на міцні облиствені ліани, всипані зав'язями. Це ніби енергетичний напій для рослин. Але з цією силою потрібно бути вкрай обережним. У свіжому вигляді курячий послід використовувати категорично не можна. Він містить дуже багато сечової кислоти, яка може просто спалити корені рослин і погубити весь ваш урожай. Це головна помилка багатьох городників-початківців. Як же зробити його безпечним і корисним? Тільки у вигляді розчину. Найкращий спосіб – приготувати рідкий настій. Візьміть будь-яку ємність, наприклад, відро, і наповніть його свіжим послідом приблизно на одну третину. Потім залийте водою доверху і добре перемішайте. Накрийте відро кришкою і залиште бродити у теплому місці на п'ять-сім днів. Періодично помішуйте. Коли процес бродіння закінчиться, ви отримаєте дуже концентрований настій. І ось його перед поливом потрібно знову розбавляти водою. Розводьте його водою у пропорції: одна частина настою на двадцять частин води, тобто пів літра настою на відро води. І тільки цим сильно розбавленим розчином можна обережно поливати огірки, намагаючись не потрапляти на листя. Робити таке підживлення варто не частіше двох-трьох разів за сезон, і результат не змусить себе чекати. Здавалося б, усе просто. Маємо шість чудових рецептів. Бери будь-який і поливай грядки. Але ось тут і криється головна помилка, якої припускаються дев'ять із десяти городників-початківців. Вони з ентузіазмом змішують усе підряд, не знаючи, що ці добрива можуть конфліктувати одне з одним і зводити на нівець усі зусилля. Головний секрет, який переверне ваше уявлення про підживлення, звучить так: ніколи не вносьте попіл одночасно з азотними добривами. Тобто з настоєм кропиви або курячим послідом, про який ми щойно говорили. Чому? Уся справа в простій хімії, яку ми всі вивчали в школі, але успішно забули. Попіл – це луг, а настій кропиви або розведений послід – це багате джерело азоту в так званій амонійній формі. Коли луг зустрічається з амонійним азотом, відбувається бурхлива хімічна реакція, внаслідок якої весь корисний азот просто випаровується в повітря у вигляді аміаку. Уявіть, ви старалися, збирали кропиву, чекали, доки настоїться послід, а потім додали попелу для більшої користі. А в результаті ваші огірки не отримали нічого, окрім води та неприємного запаху. Уся ваша праця пішла на нівець.
Тому запам'ятайте просте, але золоте правило чергування. Спочатку на етапі активного росту підживили огірки азотом, кропивою або послідом для росту пишної зеленої маси, а потім, через десять-чотирнадцять днів, коли почнеться цвітіння та формування плодів, дали калійне підживлення з попелу. Розділяйте їх, і результат вас не просто порадує, а по-справжньому вразить. Саме цей нюанс і відрізняє досвідченого городника від новачка. Отже, тепер у вашому арсеналі є шість перевірених натуральних рецептів для багатого врожаю огірків. І найголовніше, ви знаєте, як правильно їх застосовувати, щоб уникнути прикрих помилок. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, ці поради були для вас корисні. Якщо так, поставте вподобайку і обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нові секрети багатого врожаю. А тепер питання до вас. Якими натуральними підживленнями для огірків ви користуєтеся? Поділіться своїми перевіреними рецептами в коментарях. Давайте разом зберемо найкращу скарбничку порад.